Це хірургічне відділення Новоукраїнської лікарні. Водопостачання тут немає, показує медсестра Лариса Шостак.
Ні, нема. Води нема.
Воду для потреб відділення набрали в каструлі та відра.
У ванній. Все це набирається і в міру того, як вона використовується, знову поповняється. З ванни от зараз на даний момент воду вибрали, зараз підійде машина із водовозка і будемо брати звідти воду, носити у руках у відрах, підносимо до ліфта, піднімаємо ліфтом, в крайньому разі на другий, на третій, на четвертій поверха. Оце так користуємося.
У відділенні відрами носять воду у вбиральні.
Одне відро якраз хватає змить. А в нас 8 унітазів.
У цій палаті після операції троє пацієнтів. Воду у пляшці тримають під ліжками.
Терпимо. Ну, самі попробуйте без води. Оце купляємо або бутиль, або з дому приносять. Без води погано. Як старі люди кажуть, без води не туди і не сюди.
Ну, воно чисто, все, в туалеті чисто, вода постійно стоїть у відрах, але ж ви ж пойміть, що таке нажать на змивач і що таке дівчатам принести відра.
Як на роботу відділення впливає відсутність водопостачання, розповідає завідувач Олег Бабинець.
Відділення розраховане на 35 ліжок. У нас профіль іде хірургічний, травматологічний, урологічний. От, в наявності зараз 32 пацієнта у нас знаходиться, з яких 50% оперованих. Без води нам важко. Це і бельё, це інструменти, от, перев'язувальний матеріал і утилізація, звичайно, де використовується вода. Тормозить нашу роботу. Тобто сюди входить антисанітарія, понятно, мається на увазі санітарні умови відділення, умови перебування хворих, особиста гігієна хворих.
Воду в лікарню щодня привозять у цистерні.
Щодня я роблю 2-3. І одна цистерна 2000 літрів. Та вже коло місяця.
Третій тиждень вже без води. Хірургічне відділення, реанімаційне, роддом працює у нас, гінекологічне відділення, терапевтичне, дитяче, неврологічне відділення. Всі працюють, інфекційне відділення, всі працюють. Збільшилось навантаження на медпрацівників, тому що вони відрами носять.
Пояснює, що доби для роботи лікарні треба 6 тонн води.
Це 3-4 автомобілі.
Розповідає, через відсутність водопостачання відміняли операції.
Перший тиждень були призупинені трошки планові і ургентні операції, але ми вийшли з цієї ситуації, ми закупили стерильні одноразові матеріали на перві дні.
Зі старої свердловини лікарня отримувала воду з 1977 року, розповідає заступник міського голови Артем Кошель.
Її глибина зменшилась поступово, але за фактично 3 дні Повністю пропала вода в цій свердловині. Було досліджено всі можливі варіанти вирішення цієї проблеми шляхом очистки її, там, подачі, прямої подачі води в водонапорну башню, щоб забезпечити всі поверхи водою. Але вода не прибувала.
Щоб відновити водопостачання, у полі бурять нову свердловину.
Бригада приїхала з Житомирської області. Стара свердловина була глибиною 135 метрів, тобто нова має бути плюс-мінус той же самої глибини. Зараз вони проводять вертикальне буріння на глибину до 130 хоча б метрів.
Вартість проєкту – 350 тисяч гривень.
Роботи по бурінню нової свердловини проводяться за рахунок коштів сільгосптоваровиробників нашої громади. Було зібрано кошти приблизно до 200 тисяч гривень, яких в повному обсязі вистачить на буріння цієї свердловини, на встановлення нового насосного обладнання та запуск її до роботи. На проєктно-кошторисну документацію виділили з міського бюджету 150 тисяч.
Бригада робітників працює другий день, пробурили сотню метрів у глибину.
На 40 метрі вже показали перші приходи води. І на 70, на 90 метрах вже з'явилися притоки. Тобто ми бачимо зараз фонтан зі свердловини, який показує вже те, що вода там є. По максимуму загальна потреба води лікарнею – це десь 10-15 кубів. Я думаю, ця свердловина дасть цю воду в повному обсязі.
Каже, завершити буріння свердловини мають наступного тижня. Потім встановлять насосне обладнання і сполучать нову свердловину з мережею водопостачання лікарні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.